Підходьте, підходьте до нас, у нас все дешевше, купуємо, купуємо.
Такими закликами цього дня зустрічали відвідувачів 9-ї школи. Тут на подвір'ї відкрився благодійний весняний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Пропонують смаколики, свіжі овочі та фрукти, саморобки і прикраси, саджанці рослини, квітів.
Ми сьогодні продаємо смаколики для того, щоб зібрати гроші, щоб передати потім на потреби ЗСУ. Тут саджанці, смаколики, різноманітні цукерки.
Ну, я продаю пироженки эскимо.
Я класний керівник чудового 5 А класу і теж внесла свою лепту в нашу касу для ЗСУ. Діти прийшли з чудовим настроєм, всі щасливі. Мами взагалі молодці, напекли все, і саджанці, і все ми вже майже все продали. Тисяча буде 100%.
Я сьогодні у вигляді підтримки допомагаю там столи виносити, розставляти. Тут майже все самі мами готували. Багато смаколиків різних. Обирайте, що вам подобається.
Можна провести.
Сосиску в тісті. Сподіваюся, смачну. Весело, класно, це допомагає відволіктися від тривог, скажімо прямо. Та й виручка йде на ЗСУ, це теж класно.
Тетяна Мелентьєва, класна керівниця 6 В класу, розповідає, що батьки і діти готувалися до ярмарку кілька днів, вирішували, хто принесе скатертини та серветки, хто що буде готувати.
Я не знаю, це 3 дні чи 4 у нас було і в батьківському чаті, <laughs> тільки розмови про це, і в дитячому чаті. У мене дві солістки, які співають, у мене дівчата і хлопці, які танцюють у живчику. Тобто весь клас задіяний в цьому святі і, звичайно ж, кошти, які ми зберемо, це все йде на наші ЗСУ. І смаколики передамо.
Вилучені кошти ми будемо передавати, як завжди, незмінно на потреби військових, а саме для оборони прикордоння нашої Сумщини. Нам передали, скажімо, потреби, які нагальні. Подивимося, скільки ми зможемо вилучити коштів із цього заходу, ну і відповідно закупити ті будівельні матеріали або ж інвентар.
Як розповіла Марина Кривошеєва, участь у благодійному ярмарку взяли всі 42 класи школи. За час широкомасштабного вторгнення це перший масовий захід у школі, де зараз змішана форма навчання.
Ви знаєте, настрій такий, ну, просто класнючий, тому що нарешті сьогодні тут школа вся зібралася, це є найголовнішим. А наші орішки, ну вони, знаєте, зроблені з любов'ю, з згущенкою, солодкі, смачні, запрошуємо до столу.
Для учасників і гостей свята вчителі організували ігри, а учні підготували програму з піснями і танцями. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.